Угорі росте підкова, по зірках іде покрова, вкриє землю оберігом, або листям, або снігом. Йди, покровонько, до нас, хай настане добрий час козакам і воякам, й всім на світі діточкам.
Україна зустрічає славне свято і шанує всіх синів завзято, тих, хто кожної хвилини захищає нашу Україну. Дорогі наші захисники та захисниці, доземний вам уклін.
Я дякую, солдате, за життя, що я живу без пуль над головою, за те, що маю я надію в майбуття, і я думками завжди там з тобою.
Я дякую, солдате, за те, що маю те, чого немає в тебе, за домівку теплу, за сонечко ясне та за блакитне мирне українське небо.
Я дякую, солдате, що стоїш в передовій, за рідну Україну, за те, що чесний бій ведеш і захищаєш неньку батьківщину.
Ти там стоїш, щоб сльози матері не лялись, хоч рідна мати плаче уночі, вона героя свого дожидає, вона чекає у надіях живучи.
Я помолюсь за тебе, мій солдате, хай Бог оберігає вас в біді, бо на війні таких, як ти, багато, і всі вони герої молоді.
Тобі, солдате, я завдячу життям. Настане мир, ви цього дочекайтесь. Одного лиш ми просимо усі: додому, рідні, ви живими повертайтесь.
Минає час, минають дні, і змінюється все навколо, та тільки Бог, Господь святий, не змінюється він ніколи. В одну хвилину може він змінити все в нашій країні. Господь, благаємо тебе, даруй спасіння Україні. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости, молимо тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без тебе ми безсилі, Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні.